Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день. Дітки, запрошую вас на заняття. Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. Скажіть, малята, як назвати одним словом все те, що ми їмо? Так, вірно, їжа, продукти харчування. А де їх можна придбати, як ви гадаєте? У магазині, супермаркеті, на базарі. Найчастіше люди купують продукти у супермаркеті. У ньому є дуже багато відділів. Сьогодні ми з вами їх розглянемо та назвемо. Відділ, в якому знаходяться овочі, називається овочевий. Фрукти – фруктовий відділ. Молоко, йогурти, кефір, молочний, м'ясо, ковбаси, м'ясний, риба, креветки, крабові палочки, рибний, торти, цукерки, солодощі, кондитерський, газована вода солодка, напої, хліб, булочки, круасани, хлібобулочний. Ось бачите, діти, скільки багато відділів у нашому супермаркеті. А тепер давайте поглянемо на картинку та ще раз назвемо відділ. Овочі, овочевий відділ, фрукти, фруктовий, молоко, йогурти, кефір, молочний, м'ясо, ковбаси, м'ясний, риба, креветки, крабові палички, рибний, торти, цукерки, солодощі, кондитерський, газована вода, солодка вода, напої, хліб, булочки, круасани, хлібобулочний. Умнички малята, добре запам'ятали. А зараз я пропоную вам пограти в гру «Корисна та шкідлива їжа». Я буду показувати вам картинку, а ви будете визначати, де шкідлива їжа, а де корисна. Отже, розпочнімо. Назвіть корисний продукт. Молодці! А зараз назвіть шкідливий продукт.
Молодці, малятка, добре впоралися із завданням. Скажіть мені, а вам сподобалося гратися? А про що ми сьогодні з вами говорили? Так, умнички, я вам дякую всім за увагу та кажу вам до побачення, до нових зустрічей!